А у нас сьогодні рубрика «Чай з чорнобривців». Так і хочеться заспівати пісню. Чорнобривців насіяла мати. Так, все, хватить з нас пісень. Я буду розказувати по порядочку. Все, ми беремо, заготавлюємо собі чорнобривці свіженькі собі, можна підсушити. Кидаємо 4-5 ці саме бутончиків. Цього з головою хватить. Далі беремо стевію, ми проти цукру білої смерті, ми тільки за природні продукти. Це стевія, замінник цукру, друзі, просто отака щепоточка, і ви відчуваєте дуже крутий, приємний солодкий привкус. Заливаємо кипіточком, все, закриваємо його, і хай настоїться хвилин 40, там 50-40 хвилин з головою хватить в термосі. Все, друзі, це дуже крута штука, ставте лайкоси, пробуйте. Як кажуть, чорнобривці рятує від 100 хвороб. Друзі, від 100 хвороб. Не буду перечисляти які, але вони є. Знайдіть в інтернеті, поцікавтесь. Підписуйтесь на канал, чай дуже крутезний, запах ароматичний, він покращує імунітет. Читайте.